Доброго дня, шановні добродії! Розпочинаємо тему «Вино в Біблії». Ми торкнемося цієї теми, тому що християнська церква несе особливу відповідальність за розповсюдження алкогольних традицій, коли вчить, що Христос і його апостоли пили алкогольне вино. Бо якщо це насправді так, тоді можна пити і їх учням, християнам. Але є підстави говорити, що Ісус був навпаки тверезою людиною, а Біблія проповідує тверезість. Тож сьогодні поговоримо про це. Ви, мабуть, чули, як ходять у народі отакі слова «Пей, но не упивайся», що начебто вони написані в Біблії. Але це не так. Такого тексту не існує, але є схожий текст. І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом. Отже, написано, що у вині розпуста. Зверніть увагу, як подає російський переклад. Розпуста буває, тобто іноді буває, а іноді й ні. Проте український переклад правильніше передає думку оригінального грецького тексту Нового Завіту, який можна бачити на картинці. Розпуста у вині, на думку Павла, однозначно є, без варіантів. Чи написано тут щось про міру пиття, коли до певної дози розпусти нема, а після вже є? Ні, але чомусь люди іноді приписують тексту такий зміст. Проте текст категоричний – у вині розпуста. Бажаєте розпусти будь-якого роду в думках, словах, діях – пийте. Але Бог попереджає вас про наслідки. Скоріш за все, для Павла будь-яке вживання алкоголю є отим впиванням, і тому він говорить так категорично. Загальна ситуація така. В Біблії немає прямої і спеціальної заборони пити алкоголь. Але Біблія засуджує його вживання і попереджає про неминучі погані наслідки. Для вірних немає різниці між забороною та попередженням про зло. Вони просто не зроблять те, що засуджує Бог. Для інших людей божественні попередження не мають ніякої цінності. Нехай собі п'ють. Кожен обирає свою дорогу. Ось приклад засудження вживання алкогольного вина. Навіть не дивися на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється, адже воно врешті-решт вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка.
Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне, і ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: «Мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, знову шукатиму того самого». У цьому тексті Біблія звертається до людини, яка тільки робить свій вибір пити чи не пити. Вино ще не вкусило його, і він розмірковує. Чи може тут говориться, що пити треба, головне, щоб не дивитися? Чи говориться, що треба знати міру, бо в іншому випадку воно вкусить? Текст категоричний. Не пий, якщо не хочеш бути ужалений. Оце і є біблійні попередження про наслідки.
Наступний текст.
Вино глумливе, п'янкий напій, галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний. Даний текст засуджує вино як таке, а не йдеться про якусь міру. Чи невміння пити. Текст говорить, що саме вино глумливе, а не стає глумливим, якщо випити зайвого. У Біблії словом «вино» позначається як алкогольне вино, так і сік, тому значення його треба визначати по змісту тексту. Далі розглянемо декілька випадків, коли слово «вино», а це єврейське слово «яйн» або грецьке «ойнос», означає виноградний сік. До речі, це одне й те саме слово з одним коренем – яйн, ойн, вин. Ось приклад вина у значенні виноградний сік. Коли знемагають діти і немовля, матерям своїм вони говорять, де зерно і вино, знесилені. Дослівний переклад з єврейського оригіналу. Ці діти, а вже ж не алкоголіки, коли бажають вина. Мова йде про сік або не перебродивше вино. Слово «виноград», до речі, походить від виразу «винні градини». Тобто в нашій мові сік – це теж вино, але не бражне.
Ще приклад вина соку.
Вина в чавильнях не буде топтати виноградар. Дослівний переклад з єврейського. Ми розуміємо, що в давильнях вичавлюється сік. Наступний приклад вина соку. Щезнуть радість і веселощі з урожайного моавського краю. Я зупиню потік вина з твоїх чавилень. Вже не топтатимуть.
Тут знов у чавильнях вино. Йдемо далі. І ви збирайте вино, і літні плоди, і єлей, і кладіть в посудини. Дослівний переклад з оригіналу. Вино збирається і кладеться у посудини. Мова йде про виноград і його продукти взагалі, а не про вузько-алкогольне вино. Наведені тексти показують, що термін «вино» в древніх біблійних мовах міг означати не тільки алкоголь, але й сік і навіть сам виноград. Можна вивести правило, як зрозуміти, про яке вино йдеться. Якщо в Біблії воно засуджується як таке, а в історії з'являються п'яні і змальовуються погані наслідки від того вина, тоді мова йде однозначно про алкоголь. В інших випадках тлумачення повинні бути обережними. А зараз почнемо задавати питання від критиків. А чи не змальовані в Біблії випадки, коли добрі персонажі пили вино? У Біблії є випадок, коли син публічно висміяв свого отця, коли той напився і на певний час втратив людську гідність. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Та й випив він вина й упився в своїм наметі, так, що й обнажився. Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько тілом світить, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Панове, хто бажає стати на певний час без розуму, як отой Ной, пийте, ми не заважаємо. На питання, як могли праведники Біблії вчиняти негідно аж до гріхів, відповімо трохи пізніше. А ось випадок, коли умовно праведний Лот напивсь вина. Якось сказала старша дочка молодшій: «Батько наш постарів, і немає нікого на землі, хто війшов би до нас. Тож давай напоїмо нашого батька вином і переспимо з ним, щоб таким чином дати життя нащадкам від нашого батька». Тієї ночі вони напоїли батька вином.
А далі написано, що доньки по черзі спали з п'яним батьком. Фізіологічно таке можливо.
Таким чином, через алкоголь від Лота пішли два неправедних народи – моавитяни і амонітяни, що були потім ворогами Божого народу Ізраїлю. Отже, випадки сп'яніння праведних чесно описані у Біблії, причому завжди ці випадки призводили до поганих наслідків. Ці, так би мовити, святі або умовні святі потім каялися, і Ісус їм простить, тому вони й святі. Зараз розглянемо тему вина в житті Ісуса.
Ісус не тільки пив якесь вино, а навіть поїв цим вином інших, наприклад, на першому причасті, на Тайній вечері. Щоправда, є нюанс. В Новому Завіті троє апостолів написали у своїх Євангеліях про таємну вечерю Ісуса, де Ісус дав учням хліб та вино. І усі автори передають пряму мову Ісуса, де Він велить виконувати цей обряд. Але Ісус тут уникає слова «вино».
Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного, аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Бажаючі можуть упевнитися, якщо подивляться на наведений оригінальний грецький текст. Там відсутнє грецьке слово «ойнос» – вино. Те саме читаємо у Луки і Марка. Ось ви бачите ці тексти. Зрозуміло, що то було не якесь молоко, а продукт з винограду. Проте, який продукт – алкогольне вино чи сік – Біблія не говорить. Доводиться досліджувати питання трохи глибше.
Православні християни вирішують проблему мовчання Біблії про це вино наступним чином. Посилаються на церковну традицію, що церква завжди розуміла вино як алкогольне. Відносно ж хліба вони приписують грецькому слову «артос» з послання Павла, коли той говорить про тайну вечерю, вузький зміст бражного хліба, хоча це слово в давньогрецькій мові означає хліб взагалі, будь-який. Ось ви бачите, як словник Вейсмана перекладає слово «артос».
Але щоб упевнитися саме з Біблії, які хліб та вино були у Христа на столі, ми прочитаємо з Божого закону про свято опрісноків, яке тоді настало.
Ви маєте дотримуватися свята опрісноків. Адже саме того дня я вивів ваші загони з єгипетської землі. Тому шануватимете цей день у ваших поколіннях як вічну постанову.
Опрісноки будете їсти з вечора 14-го дня першого місяця і до вечора 21-го дня цього місяця. 7 днів у ваших домах не повинно бути жодної закваски. Кожного, хто буде їсти квашене, того буде викорінено з ізраїльської громади.
Ісус був розіп'ятий на юдейську Пасху, і починаючи з першого дня Пасхи, євреям було заборонено вживати у їжу будь-що дріжджове. Євреї виконували і виконують це повеління щодо хліба. Хліб на Пасху у них прісний, але згідно з даним текстом заборонено було вживати будь-що дріжджове, не тільки хліб, будь-що, що перебродило, в тому числі вино. Хто не знає, саме дріжджі є причиною алкогольного бродіння, як і скисання хліба. Якщо немає дріжджів, сік ніколи не забродить сам по собі. Ось як розуміє і витлумачує апостол Павло пасхальну символіку. Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, оскільки ви і є прісні, бо Пасха наша, Христос, принесений у жертву. Отож святкуймо не у старій заквасці, ані у заквасці злоби і лукавства, а в опрісноках чистоти й правди.
Тобто дріжджова закваска, яка заквашує тісто і завдяки якій бродить вино у контексті пасхальних свят, символізують гріх. Тоді Ісус міг узяти за символи своєї безгрішної крові лише бездріжджове, не перебродивши вино, так само, як і прісний хліб, як це велить закон. Бо Ісус сам жив за законами свого Отця і вчив так учнів. Наступні 7 днів після Пасхи символізували чисте і праведне життя спасенних, яке відкривається через жертву істинного Агнця – Ісуса. Ось на що вказувала заборона у ці свята їсти дріжджове. Любителі вина можуть задати наступне питання. А чи не сотворив Ісус вино на весіллі у Кані Галілейській? Так, Ісус створив вино з води, і це було його першим чудом, але пам'ятаємо, що це може бути як алкоголь, так і сік. Древні євреї переклали у своєму грецькому перекладі Старого Заповіту, який називається Септуагінта, одним словом «ойнос» – вино, єврейські слова «яїн» – вино і «тірош» – сік.
З цього видно, який зміст тоді мало грецьке слово «ойнос», яке вживане у розповіді про бенкет у Кані. Отже, по самому слову неможливо зробити однозначний висновок. Тоді ми задаємо питання по цій історії. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер». Головне питання – що означають оці слова? Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер. Якщо розуміти ці слова з позиції сьогоднішніх алкогольних традицій, то гості уже упилися до стану втрати контролю кількості і якості алкоголю, коли вже неважливо, який сурогат пити, аби допитися до свинячого виску.
Але ж тлумачити Біблію через наше пропите життя – це методологічна помилка. Біблію треба тлумачити самою Біблією, а не нашим хибним досвідом.
Але Біблія конкретно цей випадок більше ніде не пояснює. Ситуація певною мірою не визначена. Тому кожен повинен обирати особисто, як йому розуміти дії Ісуса. Чи Ісус дав п'яницям, так би мовити, догнатися, тобто упитися? Чи, може, Ісус дав свіжий сік, який сильно відрізнявся за якістю від попереднього розбавленого соку з концентрату, чи навіть низькоякісного алкогольного вина, бо сім'я була бідна, вино ж у них закінчилося? Це моральний вибір. Якого Ісуса ми собі обираємо – алкогольного чи тверезого? Строго кажучи, у цій історії п'яні не з'являються, дурниць ці п'яні не роблять, тож варіант з соком цілком можливий.
Критики біблійної тверезості питають: юдеї звинувачували Ісуса у пияцтві. Чи могли вони це робити безпідставно, якби Ісус був повним тверезником? Насправді юдеї звинувачували Ісуса ще й у ненажерливості. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників.
Тож виправдалася премудрість власними ділами.
Тут Ісус говорить, що невірні критикани з юдеїв почали перекручувати служіння пророка Івана і зображати його аскетизм як доказ божевілля. А бажання Ісуса бути серед засуджуваних у суспільстві людей, коли ті запрошували його на почесні обіди, вони почали виставляти як ненажерливість та пияцтво. Головна думка цього тексту, що критиканам неможливо догодити. Тому судити про характер і звички Ісуса по звинуваченням його ворогів буде неправильно.
Критики тверезості питають ще: а чи апостол Павло не рекомендував пити вино заради здоров'я? Читаємо текст. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля шлунку і своїх частих захворювань. Зверніть увагу на слова «задля шлунку і частих захворювань», тобто за медичними показаннями. Мова не йде про побутове пияцтво. По-друге, треба пригадати, що слово «вино» могло означати як алкоголь, так і сік. Третє. Тимофій, якому апостол Павло пише, виявляється, не пив цього вина, коли Павло, його наставник, велить починати його пити у посланні, яке він пише з іншого місця тодішньої Римської імперії. Цей текст неоднозначний. Проте точно можна сказати, що побутове вживання алкоголю підтримати ним не вийде. Зауважимо, що експерименти з лікуванням вином або його препаратами, що їх фінансували винороби, показали, що окрім побічних ефектів користі це не приносить. Тому лікарі, що рекомендують вино на словах, ніколи не випишуть на нього рецепт, бо вони не бажають вилетіти з професії. Зверніть увагу ще на категоричний тон тексту. Павло велить не пити води. Тобто ми маємо справу суто з особистими обставинами, які були зрозумілі тільки Павлу і Тимофію, бо послання має напряму особистий характер. І у цьому конкретному випадку з вином не містить загальних правил. Краще залишити текст невизначеним, ніж тлумачити як дозвіл пити алкоголь, якщо тільки вам не треба за всяку ціну знайти виправдання. Ми рекомендуємо для православних християн та любителів випити з протестантів додаткові матеріали по темі. Книгу митрополита Володимира Богоявленського «Чи проти нас, абстинентів, Біблія?» Абстиненти – це люди, що утримуються від алкоголю.
Книга протестантського богослова Семуеля Бакіокі «Вино в Біблії». Нехай вас благословить добрий Бог розібратися в цьому питанні.